Улюблене місце в громаді — це е, спортивний заклад Кенго Джампс.
Люблю відпочивати з користю для себе, для здоров'я. Е, Так сталося, що моя робота і є моїм улюбленим місцем проводження е, вільного часу. Це спортивний заклад, фітнес-центр Кенго Джампс.
У нас улюблене, як кажуть, не то, що улюблене, а от красиве місце, коли їхати з Оболоння на Гуту, там зробили красиві майданчики, е, такі грибки там і альтанки, для шашлику є там, ну, зона відпочинку. Отам красиво. І коли весною все так пахне, пташки співають, отам от красиво і, ну, і, ну, як кажуть, можна відпочити і надихнутися <laughs> природою.
У громаді, напевно, у Пустій Греблі, тому що в нас там дача. Це круча, це такий великий е, обрив. Там була раніше річка, а тепер просто дуже високе місце. В Коропі подобається. У нас на площі є такі кругові лавочки. Там раніше було зарощене, а потім їх е, як прочистили, поставили там лавочки біля музею, таке миле місце.
Е, Я не місцева, е, тут перебуваю тимчасово, живу в місті Глухів, але тут тимчасово. Е, Мені дуже подобається е, місцевий спорткомплекс та фітнес-клуб. Гарні люди тут, гарні місцеві пам'ятки.
А, Улюблене місце — це наш, напевно, новий спортзал зараз є в пріоритеті, тому що такого місця у нас немає більше, і це дуже класно, що він у нас з'явився.